Ознаки неповаги жінки по відношенню до чоловіка. Досить таки часто можна почути від жінок таку фразу: «Мій чоловік мене не любить». І бідолашні чоловіки ніяк не можуть зрозуміти, що ж вони такого роблять, що жінка вважає, що вони їх не люблять. Від чоловіків можна часто почути іншу фразу: «Моя жінка мене не поважає». І от жінки також часом не розуміють, що це означає, коли жінка мене не поважає, що конкретно робить жінка, на основі чого чоловік вважає, що вона його не поважає. Це відео якраз для тих жінок, які не дуже розуміють, що ж вони такого роблять і за чого чоловік каже, що жінка не поважає. Отже, першою ознакою неповаги зі сторони жінки по відношенню до чоловіка являється така, що жінка обзиває чоловіка поганими словами. Ці слова можуть бути які завгодно, ну, часто жінка вживає слово «козел», це одіозне слово «козел». Таким жінкам варто пам'ятати, що поруч з козлом буде коза. Тому, якщо жінки ображають свого чоловіка, вони мають подивитися на себе в дзеркало і задуматися, а чому тоді я така прекрасна, така ідеальна, знаходжуся поруч з таким козлом, з таким нікчемним чоловіком, якого я сама ж і вибрала. Можливо, ви два чобітка пара. Тому рекомендація жінкам не ображати своїх чоловіків. Наступна ознака того, що жінка не поважає чоловіка, на думку чоловіка, це те, що жінка робить зауваження чоловікові у грубій чи саркастичній формі. Особливо жінки люблять грішити цим в присутності інших людей в компанії. А навіщо жінки це роблять? Ну, можуть бути різні причини, різні пояснення такої поведінки. Наприклад, жінка робить зауваження своєму чоловікові в присутності інших людей, тому що таким чином вона хоче його присоромити з однієї сторони, з другої сторони закликати громадськість також якось повпливати на її чоловіка для того, щоб він робив те, що вона вважає за потрібне і взагалі був нормальним чоловіком. Чоловіки це сприймають як прямо крайній акт неповаги, тому що для чоловіків дуже велике значення має те, як їх сприймають в соціумі, в тому числі інші чоловіки. І коли жінка собі дозволяє таку от поведінку, чоловік вважає, ну, що це геть зовсім вона мене не поважає, вона мене принижує, в тому числі в присутності інших людей, і ці інші люди також мене можуть не поважати. Тому якщо жінці хочеться зробити зауваження чоловікові, то, по-перше, це потрібно робити там, де немає людей, тобто віч-на-віч, взагалі, коли вони удвох, тому що діти, наприклад, це ж теж люди, там, чи інші родичі, вони теж рахуються. А коли людина говорить про мінуси поведінки, діяльності чи спілкування. Ну, наприклад, жінка критикує не самого чоловіка, а якісь його вчинки, якийсь вчинок або якісь дії, а не його як особистість. І, зрештою, потрібно пропонувати альтернативу. Якщо мова йде про конструктивну критику, жінка завжди має запропонувати альтернативний варіант. Якщо от такий варіант поведінки, наприклад, жінку не влаштовує, вона має сказати, а який же, на її думку, варіант поведінки має бути в чоловіка. Тому що коли ми висловлюємо альтернативний варіант, критикуючи той, який є, ми можемо дійти до висновку, що, в принципі, людина поводить себе правильно в цій ситуації і якось по-другому вона себе поводити і не може. Так що потрібно завжди пам'ятати про правила конструктивної критики. Однією з ознак неповаги зі сторони жінок по відношенню до чоловіків, саме чоловіки вважають те, що жінка розповідає іншим про мінуси свого чоловіка. Тобто, якщо в попередньому варіанті критика має місце у присутності інших людей, і там чоловік хоча би може себе захистити, ну, наприклад, представити ситуацію зі своєї сторони, як він це бачить, то коли жінка критикує чоловіка не в його присутності, коли розказує іншим людям про якісь його мінуси, він, ну, по-перше, вважає її, ну, свого роду зрадницею, тому що вона в нього поза очі щось про нього розказує, і, по-друге, він не здатен себе захистити. Взагалі, ті люди, про яких ми говоримо поза очі, не здатні себе захистити. А що, якщо у людей інша версія якоїсь ситуації? Тому чоловіки це гостро негативно сприймають. Ну, можливо, жінки скажуть така, що я про свого нічого хорошого сказати не можу. Ну, в такому разі не кажіть взагалі нічого. Зрештою, чия вина в тому, що ви вибрали собі чоловіка, про якого ви нічого хорошого не можете сказати. І знову ж таки, яка ви жінка, якщо поруч з вами чоловік, про якого ви нічого не можете сказати хорошого. Наступний пункт неповаги, на думку чоловіків, це те, що жінка відмовляється виконувати прохання чоловіка. Тут потрібно пояснити, уяснити такий момент, що не всі прохання чоловіка жінка може виконати. Що якщо це прохання суперечить її морально-етичним нормам життя? От нещодавно до мене звернулася жінка з такою історією. Вони з чоловіком одружені вже 15 років, у них троє дітей, а він останні 10 років хоче, щоб вона разом з ним і його другом зайнялася сексом. Ну, утрьох, щоб вони там були. Для неї це щось неможливе, вона проти, вона не хоче, а він наполягає. Тобто це, скажімо так, не те прохання, на яке жінка має піти, тому що воно суперечить її морально-етичним нормам, ну, взагалі уявленням про норми. А якщо, наприклад, чоловік знаходиться у вітальні, жінка на кухні, він просить її стакан води подати, вона йому відмовляє, цей чоловік також може сприйняти як неповагу зі сторони, тому що, ну, мовляв, ну що тут такого, принести мені води. До речі, якби жінка відмовила чоловікові в такому проханні, вона би думала, точніше, якби чоловік відмовив жінці, то жінка думала б, що він мене не любить, він не хоче мені навіть стакан води принести. Наступний пункт – це кричати на чоловіка. Якщо жінка кричить на чоловіка, у чоловіка з'являється бажання або кричати у відповідь, і тоді ми будемо мати просто двох кричащих одне на одного людей, або є чоловіки, які просто замикаються в собі і, ну, взагалі уникають взаємодії. От у мене клієнт був, який так і робив. Жінка була агресивна, вона його обзивала, ображала, кричала, а він не настільки агресивний, щоб кричати у відповідь чи якось її ображати. І в таких ситуаціях він просто уходив від конфлікту, ну, в прямому сенсі слова, він просто виходив, десь там ходив, поки він заспокоїться. І вона його звинувачувала в тому, що він не хоче розбиратися в їхніх проблемах. Ну, якби вона не кричала, якби вона нормально розмовляла, то, можливо, він би і хотів розбиратися в їхніх проблемах. А так, як вона говорила з криком, з образами, з обзиваннями, і одного разу вона навіть кинулася на нього з ножем, <laughs> так що немає нічого дивного в тому, що чоловіки не хочуть виясняти стосунки, при тому, що жінка отак себе поводить. А наступна ознака неповаги жінок по відношенню до чоловіків – це те, що жінка не вірить у свого чоловіка, сумнівається в його здібностях, сумнівається в тому, що у нього щось вийде в цьому житті. Ну, можливо, жінка дійсно так думає про чоловіка, але це не означає, що це потрібно йому озвучувати.
Якщо жінка не вірить в те, що в чоловіка щось там вийде, нехай вона собі там тихенько, тихенько не вірить і не ламає спроби чоловіка розвиватися і рухатися в цьому напрямку. Хоча в ідеалі, звичайно, кожен чоловік хотів би, щоб жінка навпаки підтримувала його, хвалила, казала компліменти, а жінки часом забувають про це, починають себе поводити неправильно і забивають будь-яку ініціативу чоловіка на корню ще на самому початку стосунків. А потім проходить кілька років сімейного життя, і жінки жаліються на те, що якийсь чоловік у мене не ініціативний, якийсь він амебний, він не вірить в свої сили, не вірить в себе. А що, якщо саме ти була тією людиною, яка його і задавила? Наступний пункт, наступна ознака неповаги жінки по відношенню до чоловіка – це те, що жінка віддає накази чоловікові в командній формі з приводу того, що йому потрібно робити в цьому світі. Справа в тому, що у людей може бути таке збочене уявлення про стосунки в парі, при якому люди думають, що якщо вони пара, то там хтось кимось керує, управляє, хтось комусь раб, хтось комусь підкоряється. Насправді в стосунки вступають двоє вільних людей, і якщо жінка хоче чогось домогтися від чоловіка, то вона має не командувати, отак, що руки в боки поставивши, вона має висловлювати своє бажання у формі прохання. Тобто, будь ласка, я хочу те та й те, та там, допоможи мені в тому-то й тому-то, тому що наші партнери не зобов'язані виконувати наші прохання і наші забаганки. Ми не раби одне одному. Тому, будь ласка, якщо ми щось хочемо від партнера, ми підходимо мирно, добродушно, з любов'ю і просимо про те, що нам треба. І не забуваємо при цьому дякувати. Адже цей пункт часто оминають і жінки, і чоловіки, коли для них друга половинка їхня зробила щось хороше, це сприймається як само собою, і навіть можна не почути слово подяки. І яка потім буде у людини мотивація щось для нас робити. Правильно? Правильно. Наступний пункт. Жінка не рахується із планами та намірами чоловіка. Ну, наприклад, чоловік запланував на вихідні йти на рибалку, а жінці придумалося, що треба їхати до мами, і все. І чоловік, на думку жінки, зобов'язаний відставляти свої плани, бо вона на них плювати хотіла, і, на її думку, чоловік має виконувати те, що вона хоче. Як я вже сказала вище, ми не раби одне одному, ми не зобов'язані виконувати такі забаганки, такі вимоги. Тим більше, коли чоловік розуміє, що з його планами, бажаннями, мріями, сподіваннями ніхто рахуватися не збирається, він починає відчувати себе якоюсь дійсно нікчемою в цій сім'ї, рабом положення, і сприймає це як неповагу від жінки по відношенню до нього. Чоловіки вважають, що жінки їх не поважають, якщо ті роблять якісь сильно такі коштовні покупки, не радячись із чоловіком. Ну, знову ж таки, це тема, яка потребує уточнень, роз'яснень, тому що буває так, що гроші в сім'ю заробляє жінка. І якщо вона вважає за правильне купити там собі конкретно щось, що буде цінним, якщо це її гроші, то хто ж їй не дасть купити те, що вона хоче за її гроші. У нас так традиційно складається, що більшість жінок в Україні працюють, тому працюють в сім'ї чоловік і жінка. Ну, зазвичай гроші йдуть в спільний бюджет, тому якщо жінка бере з нього, не радячись із чоловіком, кошти на щось і витрачає їх, і це великі кошти, то дійсно чоловік може це вважати як неповагу по відношенню до нього. Тому краще все-таки порадитися з чоловіком, що ви там хочете собі купити, а потім уже купувати. Наступна ознака. Жінка вмішується у справи, які стосуються тільки чоловіка.
Ну, от, наприклад, чоловік має якесь хобі, ну, скажімо, рибалка. А жінка вважає, що це погане хобі, він не має ходити на рибалку, він має робити там, не знаю, мабуть, те, що вона хоче, щоб він робив. От. Або, наприклад, чоловік вирішив підвищувати свою кваліфікацію. І жінка категорично проти того, що він там кудись поїде навчатися, нехай сидить вдома, ну але ж це його життя, це його розвиток, так, він член сім'ї, ну це не означає, що він має не задовольняти якісь свої потреби, тому що жінка вважає, що це якісь дурні потреби. Так що тут також треба розбиратися. Наступний пункт, він пов'язаний з першим, полягає в тому, що жінка негативно говорить про друзів свого чоловіка, про його родичів, про близьке оточення, про хобі те саме, про якісь його інтереси. Чоловік це сприймає як агресію на свою сторону, і це дійсно для нього виглядає принизливим, що от його рідна дружина погано каже про його друзів, тим більше про його родичів, тим більше, якщо там хороші стосунки чоловіка з родичами і дружина щось там проти них має, це ображає чоловіка, він це сприймає як неповагу. Тому якщо ви не вподоблюєте інтереси свого чоловіка або його друзів чи родичів, то залиште свою думку при собі для того, щоб стосунки не псувалися із чоловіком. Наступний пункт – це дружина розповідає іншим людям про проблеми в їхній сім'ї. Знову ж таки, це перекликається з тим, про що ми вже з вами говорили, про те, що жінка негативно каже про чоловіка поза очі, а жінка може розповідати іншим про проблеми в їхній сім'ї. І знову ж таки, чоловік не здатен захистити себе, не здатен пояснити цю ситуацію зі своєї позиції, висловити свою точку зору. Виходить, що жінка розповідає іншим, нападаючи на нього, він навіть не в курсі справи і тим більше не може себе захистити. Тому не рекомендовано це робити. Якщо є якісь проблеми в сім'ї, це треба обговорювати в рамках самої сім'ї між чоловіком і жінкою, або запрошувати додатково спеціаліста, який називається психолог, щоб він міг незамиленим оком, як третя сторона не зацікавлена в підтримці ні одного, ні іншого, побачити цю ситуацію і пояснити, що там відбувається, як можна з цієї ситуації вийти. Наступний пункт – це жінка проявляє надмірну активність, вплутуючись у чоловічі обов'язки. Ну, традиційно в сім'ї обов'язки розподіляються між чоловіком і жінкою. Хоча є сім'ї, де немає такого суттєвого розподілу. Ну, якщо, наприклад, він є, оце чоловічі обов'язки, і він має їх виконувати. Бувають такі дуже надактивні дружини, які беруться виконувати обов'язки чоловіка, при цьому ще розказують йому, що він все неправильно робить. Ну, по-перше, це ображає чоловіка, він це сприймає як неповагу по відношенню до себе. Ну, а по-друге, чоловіки такі люди, що якщо ти вважаєш, що ти краще зробиш, ну, то роби, будь ласка. І так чоловіки поступово, поступово відмовляються виконувати якісь обов'язки, тому що дружина ж краще знає, ну, нехай дружина і виконує. Ну, а дружини потім жаліються на те, що їхні чоловіки не виконують ніякі обов'язки, їм на все байдуже і бла-бла-бла. Хоча вони самі цілком могли своїми руками до цього призвести. Наступна ознака неповаги зі сторони жінки до чоловіків – це те, що жінка постійно висловлює невдоволення чоловіком і усім, що він робить. Ну, знаєте, що б чоловік не зробив, жінці все не так. Дійсно, є такі жінки. Можливо, жінка не любить чоловіка і він її дратує, що б він не зробив.
Чи хороше, чи погане, він її все одно бісить. Можливо, таким чином жінка хоче приручити собі чоловіка, вселити в нього невіру в себе, щоб він був такий дуже слухняний, невпевнений в собі. Одним словом, можуть бути різні причини, чому жінка так робить. Ну, якщо жінка так робить, то вона має бути готова до того, що чоловік може піти в захист і з усім з нею також сперечатися, навіщо це робити. В сім'ї будуть не двоє люблячих людей, а двоє вічних опонентів, які спорять із-за всякої дурниці, треба це чи не треба. Наступною ознакою неповаги жінки по відношенню до чоловіка, на думку це самих чоловіків, являється те, що жінка веде суперечки зі своїм чоловіком, маючи на все власну думку. Тут, як я вже сказала, чоловік починає сприймати жінку як опонента, а не як свою кохану кицюню, і також готовий весь час вступати до двобою з ним. Тим більше ця ситуація виглядає погано в очах чоловіка, якщо жінка сперечається з чоловіком в присутності інших людей, наприклад, в компанії. Чоловік вважає, що жінка – це ж його жінка, значить вона має бути разом з ним заодно, в його команді і підтримувати його. Ну, або, по крайній мірі, мовчати, якщо вона з ним не згодна. А якщо чоловік в компанії висловив свою думку, жінка тут же стала в опозиції, каже, та ти неправильно думаєш, або взагалі що сказати, ти дурак якийсь, і вона починає висловлювати свою думку, чоловік на неї дивиться, знаєте, як на такого засланого козачка з якогось ворожого табору, тому що вона стала проти нього та ще й в присутності інших людей. Тим самим чоловік вважає, що як можуть оці інші люди, там, компанія друзів, наприклад, чи колег тим більше, поважати його, якщо от рідна жінка висловлює таку неповагу по відношенню до свого чоловіка. Тому це дуже нехороша тактика поведінки. Наступний пункт, наступна ознака неповаги жінки по відношенню до чоловіка – це те, що жінка хвалить у присутності свого чоловіка інших чоловіків. Чому жінка це робить? Ну, що найперше, жінка хоче добра своєму чоловікові, їхнім стосункам, і вона вибрала якийсь об'єкт для прикладу, тому хвалить іншого чоловіка, щоб її чоловік взяв приклад з цього іншого і був такий же самий класний і розпрекрасний. Хоча насправді це спрацьовує проти самої жінки і проти стосунків, тому що чоловіки, вони між собою всі дещо суперники. І жінка замість того, щоб бачити в своєму чоловікові короля, царя і місцями Бога, пред'являє йому інше божество, яке вона в своїй голові возвела на п'єдестал, і тепер каже чоловіку, ось піди подивися, як отой Василій, от у нього те то є, це то є, от він такий, сякий. І чоловік скоріше піде в негатив, він навпаки не буде робити те, що жінка від нього хоче, якщо вона буде використовувати таку геніальну стратегію. Тому, дорогі жінки, не займайтеся дурнощами, не хваліть інших чоловіків в присутності свого чоловіка. Це може мати неприємні для вас наслідки. Наступний пункт неповаги – це те, що жінка порівнює свого чоловіка з іншими чоловіками. Тобто не просто хвалить іншого чоловіка в присутності свого, а відверто свого порівнює з цим чоловіком, ну, ясна річ, не на користь свого чоловіка. Якщо на користь, то можна казати, ось там той такий поганий, той такий, а ти у мене король всього, так можна. Ну, навпаки, не можна, тому що чоловік це сприймає як неповагу. І знову ж таки, повторюю вкотре, якщо ваш чоловік вас не влаштовує, чому ви його вибрали, чому ви з ним живете? Значить, є підозра, що ви йому підстать, тобто ви теж не ахті дама. Ну і останній пункт – це те, що жінка б'є свого чоловіка.
Ну, в нашій культурі, в принципі, дозволяється жінці бити чоловіка, навпаки, не дозволяється. Це неправильно, ніхто нікого не має бити, ніхто нікого не має ображати, обзивати, тому що до хороших стосунків це не призводитиме в будь-якому випадку. Рекомендовано почути те, що я сказала, і прийняти до відома, для того, щоб стосунки складалися якомога кращими і люди були якомога більш щасливими у своїй сімейній парі. Тому що, на жаль, в Україні майже 70% шлюбів розпадається, в тому числі і через те, що люди просто не вміють будувати стосунки одне з одним. Тому що їх ніхто не вчив. В школі нас не учать, як будувати стосунки, в інституті не учать, нас ніде не учать, де ми учимося? У своїх сім'ях. А хто учив членів наших сімей? Так само ніхто. Тому люди просто переносять із сім'ї в сім'ю такі звички, ставлення до чоловіка чи до жінки, які з самого початку неправильні, потім ми будуємо неправильні стосунки, і потім у нас 70% шлюбів майже розпадається. Тому я сподіваюся, що ви почули все, що тут було сказано, і візьмете це до уваги.